Just People в перекладі з англійської «Тільки люди». Виставка фотокартин Олени Цікавої. Це друга виставка Олени, тому дніпропетровська публіка тільки починає відкривати для себе молодого фотографа. Фотографує дівчина вже 4 роки, проте камеру вперше взяла до рук ще в юності.
Мое увлечение фотографией началось еще в юности. Я снимала раньше на простую цифровую камеру, а сейчас я уже работаю, ну, понятно, с зеркальной техникой, и с тех пор мое мастерство стало намного интереснее.
«Тільки люди» – виставка присвячена туру по Індії. Усі кадри з мандрівки були суто репортажними. Кадри вийшли яскравими та з цікавим сюжетом. Люди реагували по-різному. Деякі тікали, а інші позували з радістю, особливо діти.
Это брат и сестра, они устроили целое такое акробатическое представление на пляже. Их родители натянули канат, и девушка ходила по канату, то есть крутила кольца, там вообще как в цирке выступали. Я за позирование им заплатила по 10 рупий, дети были счастливы.
Найяскравіші роботи вийшли з фотографій дітей, яких батьки розмальовували в чортенят. Вони просять милостиню у туристів, і їм перепадає значно більше, ніж простим людям, розповідає Олена. Тема бідності прослідковується і в інших роботах фотографа.
Слева от меня одна из моих любимых работ из путешествия – это женщина, просящая милостыню. А здесь показано сразу контраст страны. На заднем плане молодой человек в современной одежде и женщина, которая в национальном одеянии, и вот как и с низшей касты. Когда я уже сбросила эту фотографию на монитор, я рассмотрела эмоции на ее лице. Они были такие вот, как одновременно и жалость, и обозленность на мир. И вот она вот так вот просила эти деньги. Это я сделала на ходу из окна машины даже этот кадр, очень быстрый, но он получился довольно-таки удачный.
На другому поверсі арт-галереї центру Менора виставлена друга частина робіт Олени Цікавої – це художні портрети. Щоб створити живий емоційний портрет, дівчина надихалась сюжетами гарних картин та кінофільмів.
Это такой целый длительный процесс. Сначала приходит идея, потом я подбираю модель, Локацию, модель, соответствующая образу. Не обязательно модельные параметры, девушка может быть абсолютно обычной стандартной внешностью. Главное, чтобы она вписывалась в тот образ, который я придумала себе.
За банальні замовлення дівчина не береться. Для неї важливі цікаві ідеї і їхнє творче втілення. Двері виставки під назвою Just People будуть відчинені до 22 липня. Далі в планах Олени поїздка до Шрі-Ланки та нові яскраві фотокартки.